Враховуючи, що зараз ціни зросли на все, я думаю, економніше взагалі нічого туди не ставити, крім яєчок розмальованих. Але я думаю, що для закарпатців обов'язковий атрибут шовдар, проте мені здається, що багато хто його не зможе собі дозволити, тому що сьогодні буквально ходила на базар, там за кілограм хочуть 150 гривень. Зараз вчора було 130, і щось мені підказує, що завтра може бути всі 200. <laughs> Тому якщо я буду ставити шовдар, то, напевно, це буде якийсь маленький шматочок, бо на великий, я думаю, що не всі зможуть розраховувати.
Кожен старається, готується задовго до цього свята, так що покладуть усе. Все одно постарається потрошки покласти всього. Наші люди такі, що жіночки спечуть обов'язково пасочку, знайдуть кусочок собі м'яска, покладуть творожок, сирочка, так що масло.
Алкоголь. И все. Только вино не положу, и все остальное все по-старому.
Все-таки все будет как положено. Это святое. Ну, всегда вино, кровь Иисуса, пасочка, сыр, яйца. Для детей киндер-джои, конечно, <laughs> на сегодняшний день. Ну, шовдарь кусочек, есть домашний кусочек, так что вот, все будет самое лучшее, хоть по чуть-чуть, но все равно все будет, кошик будет красивый, кошик будет полный. Будем стараться, потому что это традиция.
Мабуть, є. Ну, це я собі дозволила купити шовдар, він 120 гривень кілограм, досить кусючий. Але, ну, в общем-то, люди, я бачила, ще сьогодні не дуже купляють, завтра, мабуть, будуть уже купляти. Ну, звісно, все дорого. Це таке. Да. Бажано би, щоб було дешевше, але ну, що тепер зробиш? <laughs> Таке життя. Ну, будемо сподіватися на краще.
Мені здається, що відмовляться від дуже багато чого, тому що ціни дійсно дуже підскочили. І я так дивлюся, кошик – це ще одне, а потім застілля, потім знають же ж друзі, гості, рідні і тому подібне. І це, я думаю, будуть скорочувати кількість гостей люди.
Ви знаєте, я вже поклала в пасхальний кошик все, бо в мене вже була Пасха. Так що я не можу сказати, що я щось не поклала. Все у мене було в пасхальному кошику, тому що я святкувала католицьку Пасху. Ну, як завжди, по традиції, саму Пасху, саму грудочку, шовдар, ковбаску, що сир, вино. Все у нас було в пасхальному кошику, слава Богу. Так що ні на що не скаржимося.
В цьому році, як існує традиція класти в кошик те, що положено. А в Закарпатті тут є свої нюанси.
І можна чимось пожертвувати іншим, але не тільки не тим, що готується до Пасхи. Так що буде все, що планувалось ізначально, значить, буде і в цьому році так само.
Ну, думаю, что нет. Это как обычный стандарт. <laughs> Каждый человек, думаю, старается хотя бы в корзину <laughs> наполнить. Ну, как обычно, сырочек, сама пасочка, как говорится, мяско, колбаски, печенька. Ну, все обычно. Свечечка, вино, <laughs> как обычно.
Нічого не покладу. Спеку сама пасочку, покрашу яйця. А все інше най Бог дає. Так нас націлюють. Добре, будемо надіятись на Бога.
Ну, я, в принципі, все покладу, тому що все-таки це свято. Дивлячись на сьогоднішні реалії, я вважаю, що це, в принципі, і яйця можна сюди віднести, і м'ясо, звичайно ж, тому що воно в ціні дуже виросло. Я вважаю, що це зараз дуже багато <laughs> треба за це віддати грошей.
Ну ні, не буде так. Так як було минулого року, позаминулого, як кажуть, традиційно, то, що було, то є і буде. І слава Богу, що так є. Щоб просто був мир на нашій землі. А більше нічого не бажаю перед Воскресінням Христовим.
Немає такого, що не поставлю, тому що в мене стандартний набір. Це мої яйця мною намальовані писанки, тому що я займаюся іконописом. Ось. Ну, паска, як завжди, яку я сама печу. По рецепту ще моєї бабусі, тому що вона мене навчила. Ковбаска, шовдар, як кажуть у нас на Закарпатті, який теж самі ми зробили в цілях економії, тому що дуже дороге зараз задоволення купляти все готове, і тому люди зараз вдаються, що все більше і більше я чую знайомих, що самі пробують робити, вчаться і тому подібне. А вам хочеться побажати смачної паски, Божої ласки, миру, Божої благодаті у вашій родині і здоров'я май малій дитині у вашій родині. Всіх благ!